Пташки веселого Сідоре. Ця казкова історія сталася у найкрасивішому місті над сивим Дніпром. А почнемо ми її на його наддзвінкішій вулиці, де всі кудись дуже поспішають, і де у найвелелюднішому місці чергує поліцейський. Той поліцейський так вправно вимахував своєю смугастою чорно-білою паличкою, що всі діти заздрили йому і теж хотіли стати поліцейським. Помах, і зелені та блакитні машини зірвалися з місця і мчали далі у своїх невідкладних справах. Помах, і вже громадяни міста, великі й малі, переходять вулицю. Але була одна людина, яка наважувалась переходити вулицю навіть тоді, коли вгорі палало, застерігаючи всіх, червоне око світлофора. Коли вона з'являлась посеред найдзвінкішої вулиці, поліцейський миттю зупиняв усі машини. А люди дивувались і казали, то, мабуть, знаменитий спортсмен. Он гляньте, як він руками розмахує. Ні, ви помиляєтеся, то йде вчений, бачите, як він глибоко замислився. Даруйте. Але ви теж помиляєтеся, то поет або ж співак. Дивіться на плечі, у нього пташка сидить. Та хто ж та людина, яку поліцейський так поважав? Це був столяр Сидір, Сидір Іванович. А тепер, коли ви знаєте його ім'я, скажу вам, що так його ніхто не називав. Його любили діти, бо столяр майстрував каруселі. А коли він працював, то наспівував «Тіраре ра-рату». Що ви ото робите?» – запитували цікаві дітки. А він відповідав «Ля сі до мі, до фа сі». Це означало: любі мої, хіба ви не знаєте, все, що я роблю, все це для вас. Зараз я майструю горбоконика для каруселі. І кожного вечора, закінчуючи роботу, майстер наспівував «Тіраре, сідоре». І дітлахи переробили ім'я його на музичний лад і сказали «Сідоре, веселий Сідоре».
Отже, щоб не пропустити найцікавішого, ми швиденько підемо за ним слідом, бо веселий Сідоре, мабуть, уже у великому парку. Саме тут, серед пишних і незвичайних дерев, які привезли ще зернятками з різних країн світу і посадили на нашій землі, ви розумієте, що веселий Сідоре незвичайна собі людина. Чуєте, як дзвінко защебетали пташки? Це вони вітають Сідоре. І він нахиляється до вченого шпака, що завжди сидить у нього на плечі і навіть вміє говорити людською мовою, і щось йому каже. Шпак пурхає до тополі, звідки линуть ті співи. Він про щось розмовляє з соловейками, щигликами, коноплянками, чижами і повертається до Сідоре. Усе гаразд, здоров'я усіх добре, зараз заспівають. Таких чарівних мелодій ще ніхто у світі не чув. Дзвінкі трелі летіли далеко над парком, і малята у білих панамках, дідусі та бабусі, веселі школярі приходили до тополі, наче казку слухати, як співають пташки. А біля явора стояв знайомий нам поліцейський. Він завжди поспішав, щоб устигнути на пташиний концерт після свого чергування. Хто ж такий Сідоре? Чому його слухають пташки? Зараз я вам розповім. Але спочатку про череваня Бумбома і про його золоту клітку. Жив собі на світі черевань, і голос у нього був густий, ніби з дічки лунав бум, бом. От хтось і дав йому прізвисько Бум-бом. Мав Бум-бом садок і затишний будинок. А в тому будинку стояла на підвіконні гарна золота клітка. Щонеділі брав Бум-бом свою золоту клітку і їхав з нею на пташиний ринок. Скільки співочих пташок тут було! Дрозди, чижі, щиглики, шпаки безугавно стрибали у дерев'яних клітках. Хлоп'ята так і нишпорили то тут, то там, щоб, бува, не пропустити чогось незвичайного. Сиві дідусі, що знали все про кожну пташку, і чим та як годувати її, і коли спати вкладати, годинами слухали малих чарівниць. Але ніхто так не кохався у веселих пташиних співах, як Сідоре і Черевань Бумбом.
Вони не мали собі в цьому рівних, однак між собою не товаришували. Навпаки, Бом-Бом завжди намагався перехопити у Сідоре пташок. І все це для того, щоб посадити їх у свою золоту клітку. Черевань вважав, пташкам краще житиметься і отже й краще співатиметься у коштовній клітці. І він купував їм найсмачніші комашки й зерно. Але пташки чомусь сумували в золотій клітці. Вони навіть голосу подавати не хотіли, а Бом-Бом виносив їх на ринок і ще кращих садовив у свою клітку. А Сідоре купував пташок для того, щоб випускати їх на волю. Не може пташка співати в клітці, хай і в золоті, казав він. Одного дня, коли пташки закінчили свої співи у парку, і малята, і бабусі з дідусями пішли додому, Сідоре сів на лавочку і замислився. І був він чомусь невеселий і смутний. Що це ти, Сідоре? Запитав вчений шпак. І тоді Сідоре розповів таке. Любі мої пташки, вже цілий тиждень я не маю спокою. Черевань Бом-Бом купив і посадив у свою золоту клітку дуже гарну коноплянку. Ця пташка раніше співала, наче чарівна флейточка, а тепер я вже кілька разів проходив повз вікна Бом-Бома і чув лише якісь жалюгідні трелі. Сідоре встав з лавочки і, зістохнувши пожухлий листочок, попростував сам не знаючи куди. Вчений шпак залишився з пташками. Усі вони якусь мить мовчали, а далебі защебетали разом. Треба визволити з клітки коноплянку. Летімо до Бом-Бома. І пташки миттю знялися в повітря. Ось уже будинок Бом-Бома. Дивіться, квартирка прочинена, на підвіконні золота клітка. Пташки прослизнули в квартирку і опинилися в кімнаті. Сестриця, вітаємо тебе. Як відчинити тобі клітку? Пташка дзьобом почала торсати дверцята, намагаючись збити золотого гачка. Але коноплянка чомусь зовсім не раділа цьому. Вона невдоволено стовбурчила пір'я і раптом занепокоєно защебетала. Оближте, що ви робите? Мені добре в клітці. Як то добре? У неволі? Так, Так, кивнула коноплянка. Спочатку мені не подобалось, але Бум-Бум не шкодує для мене смачних комашок і насіння. Тут тепло, затишно. Я дуже вдячна Бум-Буму і співаю те, що йому до вподоби. Пташки мовчки перезирнулися, оце дива. Вчений шпак сказав: заспівай нам, коноплянонько, те, що співаєш Бум-Буму. Справді, справді, а заспівай-но, підхопили всі. Коноплянка злетіла на золоту жердинку. Гаразд, слухайте. І тоненьким голосочком почала виводити про нещасні квіточки, що ростуть на волі. Їх завжди може прибити вітер. Про сонечко, яке хоч яскраво світить, та взимку пічка тепліша. І як гарно ні про що не турбуватися і співати, не знаючи, навіщо співаєш. Коноплянка замовкла. Мовчали і пташки. Так, нарешті сказав Соловейко, а ми гадали, ти пристанеш до нашого гурту. Ти чула, мабуть, про доброго і веселого Сідоре? Він навчив нас пісень, яких ти не знаєш. Вони такі дзвінкі. Ну що ж, залишайся в своїй золотій клітці. Ти зовсім розлучилася співати. Як то так? Стрепенулася пташка. А так. На волі співають інших пісень, гукнули пташки і спурхнули з підвіконня. Але раптом клац! Квартирка з надвору зачинилась. Це був Черевань Бум-Бум. Пташки полохливо зацвірінькали, безладно заметушились по кімнаті, а вдоволений Бум-Бум міцно причинив за собою двері і мовчки почав ганятися за ними з великим саком у руках. Він ловив пташок, кидав по одній у велику дорогу клітку і, відсапуючись, промовляв: Ідіть до мене, любенькі, ідіть маленькі, я знаю, вас давно, мої любі, тепер ви співатимете тільки для мене одного. Бум-Бум накинув на клітку шматок чорної тканини. Пташки у темряві замовкли і принишкли. І коноплянка у своїй золотій клітці теж принишкла. А що ж в цей тривожний час робив Сідоре? Нічого не підозрюючи, йшов він до Бум-Бума і думав про коноплянку в золотій клітці та про майбутню нелегку розмову з Череванем.
Сідоре постукав у двері. Почувши гучне бумб, що означало «заходьте», переступив поріг господи. «Добрий день, Бумбоме», – сказав якомога веселіше Сідоре. «Добрий день, Сідоре», – відповів Бумбом. І ще веселіше, міркуючи про себе, як це Сідоре так швидко дізнався про моїх полонянок. «Яка у тебе гарна коноплянка, Бумбоме?» «А вже ж, вона мені до серця», – погодився Бумбом і полегшено зітхнув. Виходить, Сідоре про пташок у дротяній клітці нічого не знає. Сідоре наважився. «Віддай мені, будь ласка, коноплянку», – схвильовано сказав він. «Навіщо? Щоб потім випустити на волю? А яких дзвінких пісень я спочатку навчу її?» «Вона й так гарно співає», – задоволено сказав Бомбом. І додав гордовито: «Ану, коноплянко, заспівай моєї улюбленої». Але не встигла коноплянка розкрити дзьоба, як почувся кволий пташиний голос. Він лунав з великої клітки, вкритої чорною тканиною. «Сідоре, Сідоре, врятуй нас!» Як тут опинився мій вчений шпак? Вигукнув вражений Сідоре і скинув з клітки чорне покривало. Ой, що він побачив там? В клітці сиділи всі його пташки. «Бомбоме, що це значить? Чому мої пташки тут?» – запитав украй здивований Сідоре і кинувся до клітки. «Рятуйте!» – заволав Бомбом. «Це мої птахи. Вони самі до мене прилетіли. Вони хочуть до золотої клітки». А це ми зараз перевіримо, шановний Бомбоме. Відчини дверцята. Якщо пташки не вилетять, значить, вони справді хочуть жити в тебе. Бомбом товстими тремтячими пучками відхилив дверцята і пурх, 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 усі пташки вилетіли спочатку з клітки, а потім із кімнати. Красива коноплянка дивилась на пташок із своєї золотої клітки і чомусь кліпала очима. Це побачив Сідоре. «Віддай, Бомбоме, мені коноплянку. Дивись, вона теж хоче на волю». «А дзузьки!» – вигукнув розлючений Бомбом. «Ця коноплянка вірна мені більше, ніж усі птахи. Вона не вилітає з клітки навіть тоді, коли я відчиняю дверцята. Дивись». І Бомбом широко розчинив дверцята. Пташка якусь мить сиділа непорушно, а потім несміливо стрибнула до виходу і раптом випорхнула із золотої клітки. «Куди ж ти, моя люба?» – кинувся за коноплянкою вражений Бомбом. Та вже та майнула з кімнати. «Я ж нічого для тебе не шкодував, ні комашок, ні зерняток».
Сказав Черевань. Він вискочив на поріг, роздивляючись, куди полетіла пташка. А коноплянка вже була далеко. Все вище і вище підіймалась вона в небо, і, мабуть, звідти вже видно було і гори, і моря. Бо радісна її пісня невтомно дзвеніла і дзвеніла в височині. Гірко вражений Бом-Бом, крекчучи, поплентався до своєї господи. А веселий Сідоре в цей час уже прямував надзвінкішою вулицею до своїх друзів.